Привіт всім! Ви на каналі Україна. Сьогодні ми поговоримо про те, як наша країна навіть у найскладніші часи знаходить сили для розвитку та створення унікальних технологій. Мова піде про новітню українську зброю, розробки, що вже зараз змінюють хід подій і за якими стоїть майбутнє нашої оборони. Почнемо з того, що вразило весь світ – українські морські дрони. Ви, мабуть, чули про морського малюка або Sea Baby. Це не просто човен з вибухівкою, це високотехнологічна, багатоцільова платформа, яку розробила Служба безпеки України. Ці дрони здатні нести сотні кілограмів вибухівки на відстань понад 1000 кілометрів. Уявіть собі, це як від Києва до Варшави і ще далі. Вони успішно вразили вже не один ворожий корабель, довівши, що навіть без великого флоту можна домінувати на морі. Секрет їхнього успіху у постійному вдосконаленні. Кожна нова партія краща за попередню, з новими системами зв'язку, навігації та більшою бойовою частиною. Це справжня асиметрична відповідь на морську загрозу, але не морем єдиним. На землі Україна також демонструє дива інженерної думки. Самохідна артилерійська установка «Богдана» – це наша національна гордість. Вона стала першою українською САУ, розробленою під стандартний для НАТО 152-мм калібр. Богдана пройшла бойове хрещення на острові Зміїний, відігравши ключову роль у його звільненні. Її переваги – це дальність стрільби до 42 кілометрів, висока мобільність завдяки колісному шасі та швидкість розгортання. Зараз виробництво Богдани масштабується, і на фронт надходять все нові і нові одиниці. Це яскравий приклад того, як український оборонно-промисловий комплекс адаптується до вимог сучасної війни. Далі – небо. Українські безпілотники – це окрема велика історія. Ми бачимо, як приватні компанії та державні конструкторські бюро створюють цілу армію дронів. Від маленьких FPV-дронів, які збирають волонтери, до потужних розвідувально-ударних комплексів. Наприклад, БПЛА «Лелека-100». Це наша пташка-розвідник, яка допомагає артилерії влучати точно в ціль. Або ж ударні дрони «Камікадзе» дальнього радіусу дії, які здатні долати сотні, а то й тисячі кілометрів, вражаючи стратегічні об'єкти в глибокому тилу ворога. Такі розробки, як «Лютий» чи «Бобер», вже стали легендами. Вони доводять, що українські інженери здатні створювати ефективну та відносно недорогу зброю, яка може завдати значної шкоди противнику. Не можна оминути увагою і ракетну програму. Український ракетний комплекс «Нептун» вже увійшов в історію, відправивши на дно флагман російського Чорноморського флоту – крейсер «Москва».
Це була блискуча операція, яка показала всьому світу можливості української зброї. Зараз робота над вдосконаленням «Нептуна» триває. Йдеться про збільшення дальності та можливості вражати не лише морські, а й наземні цілі. Це стратегічна зброя, яка дозволяє тримати під прицілом важливі об'єкти противника на великій відстані. Крім цього, ведеться розробка далекобійних ракет, так званої української відповіді на російські «Іскандери». Деталі цих проєктів, звісно, тримаються в секреті, але керівництво держави неодноразово натякало, що успіхи вже є. Наявність власної далекобійної високоточної зброї – це ключовий елемент стримування агресора та запорука нашої безпеки в майбутньому. Також варто згадати про бронетехніку. Хоча зараз основний акцент робиться на ремонті та модернізації існуючих зразків, українські конструктори не сидять, склавши руки. Триває робота над новими бронемашинами, які враховують досвід бойових дій. Головні вимоги – це максимальний захист екіпажу, висока прохідність та вогнева міць. Що ж робить українські розробки такими унікальними? По-перше, це швидкість впровадження інновацій. Ідея, яка виникає сьогодні, вже за кілька тижнів чи місяців може бути протестована в бойових умовах. Такого циклу розробка, випробування, застосування не має жодна армія світу. Наші інженери отримують миттєвий зворотний зв'язок від військових з передової, що дозволяє оперативно вносити зміни та покращувати зброю. По-друге, це креативність та нестандартний підхід. Українці навчилися створювати ефективні рішення з обмеженими ресурсами. Морські дрони, FPV-дрони, мобільні реактивні системи, встановлені на звичайні пікапи – усе це приклади нашої винахідливості. Ми не просто копіюємо західні зразки, а створюємо щось своє, ідеально адаптоване під наші умови та потреби. По-третє, це синергія між державою, приватним бізнесом та волонтерським рухом. Десятки, якщо не сотні, приватних компаній долучилися до розробки та виробництва озброєння. Вони більш гнучкі та швидкі, ніж великі державні концерни. Водночас держава підтримує ці ініціативи через платформу Brave, надаючи гранти та організаційну допомогу. Це створює потужну екосистему, де народжуються нові технології перемоги. Звичайно, попереду ще багато роботи. Нам потрібно масштабувати виробництво, вирішувати проблеми з комплектуючими, да, яких часто не вистачає, та продовжувати інвестувати в науково-дослідні розробки.
Але головне – це те, що процес запущено. Україна повертає собі статус потужної військово-промислової держави. Кожна нова «Богдана», кожен новий морський дрон, кожна ракета, зроблена в Україні – це не просто зброя, це символ нашої незламності, інтелекту та волі до перемоги. Це доказ того, що ми здатні не лише захищатися, але й створювати майбутнє, в якому наша безпека залежатиме в першу чергу від нас самих. І це майбутнє будується просто зараз в українських цехах та конструкторських бюро руками наших талановитих інженерів та робітників. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про Україну та українців. Разом до перемоги!